Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу в нас Фібі. Ви минулого разу з Карлоттою казали мені взяти аккаунт у підписників, прокачаний, і цього разу я так і зробив.
May thy love endure, never cease.
Я запитав, і відгукнулося три людини. Тож, дякую вам, друзі, за цю можливість. Що ж, подивимося на Фібі, що ж вона може робити. Це спектро-персонаж з ректіфайром, і її геймплей спочатку може здатися вам трохи складним. Однак, насправді все навіть простіше, ніж здавалося на перший погляд. Що саме робить персонаж?
Today will be a fine
По-перше, в неї є, звісно, звичайні атаки, які ви, скоріш за все, будете використовувати у вашій ротації, тому що вони будуть активувати наше форте, і без цього нікуди не подітися. Тому загалом автоатаки теж можна прокачувати. Скіл створює коло на полі, яке додає нам трохи демеджу, якщо супротивники в ньому знаходяться, або якщо в ньому знаходиться сама Фібі. Однак цей демедж не настільки великий, щоб про це запарюватися, тому якщо протягом бою щось стається не за планом і супротивник покидає поле, чи у вас немає можливості в нього потрапити, це не настільки велика втрата демеджу, щоб на це звертати увагу. Тож просто краще продовжуйте ротацію і буде вам щастя. Однак, якщо ви або супротивник буде в колі, звісно, демеджу буде більше. Щодо Ліберейшену, то це просто одна велика атака, яка або спричиняє багато шкоди, або вішає 8 стаків Спектро Фразл. І тут тепер можна трішки додати. Так, ви вже знаєте, що новий Спектро Ровер отримав можливість вішати Спектро Фразл, і це другий в нас персонаж, який також володіє цією механікою. Однак також це перший персонаж, в якого є дві повноцінні стійки. Тобто це залежить не від того, як саме ви граєте за персонажа, а ви прямо одразу обираєте, в якій стійці персонаж буде знаходитися весь час, тому що перемикатися між ними можливості у вас не буде. Отже, як це взагалі працює? По-перше, у вас є ось цей додатковий бар. Якщо він повний, то ви здатні увійти в один з двох станів. Використовуючи Heavy атаку, ви входите в стан Absolution, що є ваш дамажний стан. В цьому стані ви можете використовувати звичайні атаки і закривати це все ось такою великою Big Bada Boom. Якщо ж на полі стоїть коло, то, використовуючи ці атаки, то будуть бити ще додаткові атаки по тим, хто знаходиться на полі. Щодо другого стану Конфешена, то щоб в нього війти, вам потрібно затиснути скіл. Таким чином ви увійдете в стан Конфешену. В цьому стані ваші хеві атаки будуть поглинати вже половину вашого форте і накладати 5 стаків Frazzle. Також в цьому стані ваша ульта буде вішати Frazzle стаки, які ви вже тут бачили, 8 штук. Якщо ж ви в дамажному стані, то персонаж отримує мультиплікатор аж цілих 255%. Тут головна проблема персонажа, про яку ми поговоримо в розділі команд, однак за рахунок цього її бафнути чимось іще дуже складно. Тобто, наприклад, в персонажа основний тип шкоди хеві, і якщо ми бафнемо через аутро Мортефі, який дає нам 38% бонусу до хеві атаки, то це збільшить наш damage десь на 10%, тому що в нас вже є власний мультиплікатор у 255%. І це не множиться один на інший, а сумується. Щодо нашої хеві атаки, то вона знаходиться в форте. Якщо ми входимо в Absolution, то спричиняємо 600% шкоди, якщо в Confession, це затиснувши навичку, 187%, не дуже багато. І наша основна хеві атака – це 3 атаки, наче й небагато, 82%, однак цей damage також посилюється за рахунок ось цих 200, тут вже 56% мультиплікатора. За рахунок цього, як ви розумієте, в нас damage просто неймовірний стає, звісно, коли ми знаходимося в цьому стані. Єдиний момент, тут є допис один, якщо на цілі є спектрофразл. І це друга проблема персонажа. Якщо на цілі немає спектрофразла, то цей бонус вона не отримує. І виходить, що ми не можемо грати без іншого накладача спектрофразла, тому що сама Фібі може аж цілих два стаки повісити. На повну ротацію цього не вистачає, і я вам це продемонструю вже в тестах у башті. Як ви бачите, все здається досить складним, однак в геймплеї взагалі нічого складного. Ви переходите між усіма вашими персонажами, закриваєте все Фібі, ставите поле, далі заряджена атака і все, продовжуєте бити.
Витрачати ваші форте. Як тільки ви витратили форте, перемикайтеся далі на спектро ровера, ну чи шоркіпера, якщо ви граєте саме з нею. Однак це все. До того ж, якщо ви використовуєте dodge counter, тобто ви задоджили атаку супротивника, вдарили dodge counter ом, то після цього ви можете зробити heavy атаку без трьох звичайних атак. Тобто найкращий варіант використання цього персонажа — це якраз dodge counter, тобто доджити атаки супротивника і далі контратакувати heavy атаками. На мою думку, це не дуже зручно, тому що це постійно треба доджнути, звичайна атака, тобто використати dodge counter і далі затиснути heavy атака. На мою думку, вони б могли зробити цей геймплей трохи простішим, щоб не треба було затискати саме heavy атаку у цій серії. Тобто при dodge counter і наступна атака буде завжди heavy, неважливо, затиснули ви кнопку чи просто натиснули. Це було б значно зручніше, тому що в битві, коли ви слідкуєте за супротивником, доведеться завчити ось це затискання heavy атаки. Мені здається, в ці моменти гри хочеться звертати увагу саме на боса, а не на те, як саме вам протискати кнопочки. Але це, власне, справа часу. Ви просто, коли завчите це робити, далі все буде у вас на автоматі виходити. Так як я персонажа собі не крутив, то мені не хочеться завчати це, і я от звернув на це увагу, що мені не дуже зручно оцей момент виконувати. Однак це не є якоюсь проблемою. В геймплеї все дуже зрозуміло і не вимагає якогось надскіла, щоб виконувати цю серію атак. Аутро персонажа теж має дві версії. Перша версія, якщо персонаж знаходився в дамажній стійці, вона посилюється на 255%. І сумарно це багато, звісно, це багато і це досить високий damage, як для аутро скіла. Однак, якщо персонаж знаходиться в саппортській версії, то, можна сказати, навколо персонажа вмикається аура, яка зрізає спектро спротив цілей на 10% та збільшує damage спектрофразла на 100%. І крім цього, воно подовжує тривалість цього спектрофразла на цілях. Тобто, наклавши 10 стаків спектрофразла, Фібі буде дуже тривалий час підтримувати ці фразли на цілі. І коли з'явиться персонаж, здатний утилізувати цей баф Фібі, це буде неймовірно сильний саппорт для того персонажа. Хто саме буде цим саппортом, ми, звісно, побачимо. Однак наразі, якщо обирати, хто має бути дамагером, ГГшка чи Фібі, звісно, Фібі виграє, бо вона лімітований персонаж і має кращі скейли для демеджу. Однак, якщо ви оберете варіант з спектро-ровером, щоб він був main ДД, Я впевнений, що закривати контент можна і навіть такою командою. Просто це не найефективніше використання персонажа. На цьому все. Це все. Більш нічого персонаж не робить, і це настільки просто. Це справді настільки просто. Ви просто натискаєте heavy атаку, кидаєте, далі звичайна, звичайна, звичайна heavy, звичайна, звичайна, звичайна heavy, і все, і все. Ваша ротація закінчена. Все неймовірно просто. Ідемо далі. В що ж нам одягнути нашого персонажа? І вибір поки що очевидний. Ми беремо новий дамажний спектросет. Він дає нам спектро damage, він дає нам крит шанс 20%, якщо ми вдарили по цілі зі спектрофразлом. І також, якщо ми вдарили по цілі з 10 стаками спектрофразла, то це нам дає 15% спектродемеджу на 15 секунд. Загалом, коли ми починаємо ротацію після спектроровера, на цілі і є 10 стаків спектрофразла, тому ми отримаємо повний бонус на ці 15 секунд, а більшого нам і не треба. Тому цей сет зараз працює на ній ідеально. Щодо майбутнього, коли вона буде використовуватися як саппорт, то, скоріш за все, ми будемо використовувати Moonlight Cloud Set, тому що, а що іще можна тут використовувати? Ми ж хочемо бафати якнайсильніше нашого main DD. Тому в тій ситуації, звісно, Фібі буде дамажити значно менше, і нам буде невигідно використовувати дамажний сет, краще бафнути нашого main DD. Тому, якщо ви хочете використовувати її як саппорта, поки що Moonlit Cloud Set це і є найкращий вибір для неї. Щодо статів, то, звісно, crit damage, скоріш за все, у вас буде в четвірці, в трійках у вас буде Spectro Damage і далі атака, тому що персонаж скейлиться від атаки. Щодо підстатів, то, звісно, крити — це найкращий варіант, далі в нас атака, далі flat атака і далі heavy attack damage, тому що основний damage персонажа — це heavy атаки. Однак, якщо у вас випала basic атака чи Liberation, це теж непогано, тому що весь damage персонажа він трішки розбавлений між усіма типами шкоди, тому не зациклюйтеся на heavy attack damage. Щодо зброї, то, звісно, її сігна буде найкращим вибором, однак якщо у вас є сігна Їнлін, то вона теж чудово підходить, вона програє їй усього 8%, тому, на мою думку, якщо у вас вже є ось ця зброя, крутити щось інше для Фібі немає сенсу. Тим паче у версії SubDD, якщо ви хочете використовувати Фібі все ж таки як саппорта для спектрофразл персонажа в майбутньому, тоді зброя взагалі не матиме значення, тому що damage Фібі в саппортській стійці досить маленький. В цьому випадку, на мою думку, найкраще підійде ось ця зброя. По-перше, вона дає атаку, по-друге, відновлення і просто ще додаткову атаку. Так як Фібі не потребує дуже багато відновлення, то загалом це цілком нормальний варіант. Звісно, інша зброя, якщо вона у вас є п'ятизіркова, то одягайте її. З четвірок я б розглядав тільки цей варіант. Щодо сіквенсів, чесно, я їх не читав, тому зараз прочитаю, секундочку. Її сіквенси дуже навіть цікаві. По-перше, перший сіквенс збільшує damage ультімейту, причому не лише в Absolution стані, а й в Confession стані. І до того ж в саппортській формі ще максимум стаків вішається, тобто тепер не 8, а максимум скільки на цілі взагалі може висіти стаків. Другий сіквенс посилює outro skill обох версій персонажа. На мою думку, це не дуже сильний баф, однак теж приємно. Найцікавіше в неї на третьому сіквенсі. Дуже сильно посилюється damage heavy атаки в Confession стані в її саппортській версії. Тобто третій сіквенс робить її саппортську версію ближчою до дамажної у відношенні її heavy атаки. Це досить цікаво у тому випадку, якщо ви хочете використовувати її як саппорта для спектру ДД і при цьому не втратити damage від дамажної стійки. Так як персонаж має дуже багато різних мультиплікаторів, мені дуже складно, побачивши ось ці цифри, одразу зрозуміти, скільки саме це даватиме персонажу демеджу, але я думаю, що є сайти, на яких можна це подивитися. Четвертий сіквенс дає нам ще 10% зрізання спектру резисту, тобто це вже 20%, якщо ми кажемо про саппортський стан. Далі в нас ще трішки спектр damage бонусу, як на мене, це взагалі смішно. Навіщо нам ще всього-навсього 12%? Як на мене, за цей сіквенс можна було б дати щось більш значуще, тому що це що це? Це смішно 12%. І останній сіквенс, він дає можливість Фібі використати heavy атаку другий раз, не з'ївши форте. Тобто це, скоріш за все, подовжить ротацію персонажа, однак збільшить її damage. Що ж з її командами? В нас не те, щоб є якісь варіанти. Фібі зараз обов'язково має грати зі Спектро-ровером, тому що крім Спектро-ровера ніхто не може вішати Спектрофразл, який необхідний, щоб Фібі дамажила. А так як немає сильного ДД, якого б могла бафати Фібі за рахунок свого накладення Спектрофразла, то і вона зараз може грати лише у ДД збірці. Звісно, якщо вам хочеться пофанитися за ДД ровера, то ви можете вільно це робити, однак пам'ятайте, що це, звісно, далеко від ефективного використання Фібі. Щодо хілера, то в цей слот можна поставити Веріну, звісно, можна поставити Шоркіпера, можна поставити Байжі, загалом це байдуже. Також Спектро Ровер Трішки хілить команду, тому загалом він може бути носієм хіл-сету, і в цьому випадку замість нашого хілера можна взяти сюди Мортефі, можна взяти Санхуа, ну загалом можна взяти будь-якого персонажа з короткою ротацією, який буде допомагати Фібі трішки більше дамажити тим чи іншим типом шкоди. Звісно, взяти Мортефі буде найкращим варіантом, тому що він бафує хеві атаки. Так, це не дуже багато, однак 10-12% додаткового демеджу він все одно вам дасть. Чи буде це більше, ніж використання Веріни чи Шоркіпера, я не впевнений, тому що Веріна бафає нам атаку, а Шоркіпер бафає нам крити, тому, скоріш за все, це буде приблизно те саме, що використовувати Мортефі, і значно комфортніше, ніж використовувати Мортефі. На мою думку, це ось так. Що ж, давайте поговоримо про те, як взагалі це в бою виглядає. Отже, я пробував різні ротації, і загальний damage у мене залишався приблизно той самий. Можна стрибати на ровера і заряджати його перший аутро, а можна цього не робити і одразу перемикатися на Фібі.
Swift and resolute. The end has come.
Зараз я вирішив зарядити, і, як бачите, це займає трішки часу. Перемикаючись на Фібі, як бачите, бос сповільнюється так само, як і при використанні Сян Лі Яо. Це, звісно, дуже сильно покращує ігровий досвід за персонажа.
Purify. Bloom. I call upon the Sentinel. Little fruit of evolution.
Swift and resolute. Moment of resonance. Ha! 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 Strike from the one with the sound.
Sentinel protects me. Answer me.
Ось тут, перемкнувшись на ровера, я мав спочатку добити форти наполовину, а потім використати навичку, тому що саме посилена версія навички вішає спектрофразл.
Swift and resolute.
Shine, holy light.
The hour is upon us.
Luminous energy.
Swift and resolute. One with the sound.
Sentinel protects me.
Що ж, не без помилок, однак досить швидко ми закриваємо цей контент, звісно, з використанням спектро ровера. Що ж буде, якщо замість ровера взяти Мортефі, який начебто бафує основний тип шкоди Фібі?
Growth of life is in everything.
Fury boils. Feel my wrath. Inferno.
Sentinel protects me. Crystals, give me strength.
Як бачите, перша та друга атаки досить сильні, поки спектро фразл висить. Однак третя вже втрачає бонус, і остання, звісно, теж. Тож, якщо б Фібі була здатна вішати спектро фразл хоча б 4 рази за свою ротацію, то грати зі спектро-ровером не було б потреби.
Fury boils. Fury boils. As you wish.
Sentinel protects me. Answer me, Bluebird, be my salvation. Repent! Purify! Together we stand.
Fury boils. Burn to ashes. Burn!
Bask in the sunlight.
Fury boils. Inferno.
Sentinel protects me. Silence! Path is arduous. Repent! Shielding others is my duty.
Fury boils. As you wish.
Fruit of evolution.
Fury boils. Burn!
Sentinel protects me. Crystals, give me strength! Together we stand.
Fury boils. Feel my wrath. Inferno.
Luminous energy.
Якщо ви згадаєте, що перший ультимейт я не критонув, то за рахунок того крита я б, звісно, встиг закрити. Однак, як бачите, damage персонажа все ж значно менший, ніж міг бути зі спектро-ровером.
As you wish.
Що ж я можу сказати про цього персонажа? Її створили на майбутнє для Спектро ДД, однак, щоб не розчаровувати гравців, які крутять Фібі зараз, їй додали Main ДД варіацію використання. І з одного боку це дуже навіть розумно, тому що інакше хто б крутив Фібі в сподіваннях на те, що в майбутньому, в найближчому майбутньому з'явиться персонаж. Витрачати крутки зараз на персонажа, який нікому не потрібний, ніхто б не став. Тому те, що вони додали таку можливість використання персонажа, дуже круто. І якщо розробник буде дивитися в цю сторону, велика подяка йому за це, тому що це класно, це круто. Те, що з'явився персонаж, в якого є мультиплікатор, який не дає використовувати Адекватно бафи від аутро інших персонажів, це теж класно, тому що це додає нам можливість в майбутньому отримати персонажа, який найкраще буде грати в quick-swap командах, тобто без залежності від аутро бафів інших персонажів.
May thy love endure forever, never ceasing.
Це теж круто, і в майбутньому нас може чекати ще одна Фібі, яка гратиме так само з власними множниками свого типу шкоди і своїх скілів, і, можливо, буде комбінуватися з Фібі не лише в її саппортській версії. Що це дає зараз? Це можливість в бою вільно перемикатися з неї на ровера, не думаючи про те, що ви якісь бафи втратите, тому що ви нічого не втратите, бо ровер вам нічого й не дає від свого аутроскіла, ну, окрім бафу від сету та гуски. Щодо мене, то грати Фібі дуже приємно і зручно, і якби я не залишав крутки на Бранта, я б, скоріш за все, крутив собі Фібі. Так, вона мені сподобалася. Однак те саме я можу сказати і про Карлотту. Вона мені теж сподобалася, але я вирішив крутити Рочу. Така от ситуація. Тож, якщо вам подобається цей персонаж, зараз вона чудова, і в майбутньому цілком вірогідно з'явиться персонаж, з яким вона буде грати і робитиме того персонажа значно сильнішим, ніж без Фібі. Це усі мої думки щодо Фібі. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!